Немає молитв в, в родинах. Діти похрестились, віднесли до хрещення дитину і тепер і все, на цьому кінець. Купили потім дитині мобілку, мобілку, інтернет, хай вона там грається, хай нам не перешкоджує. А вечором треба виключ, вимкнути телевізор, все, і, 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 і стати на коліна з дітьми перед іконою і почати молитися. Не почнемо молитися, буде дуже-дуже важкий час. І тому Мати Божа просить нас, і сьогодні буде, будуть об'явлення, Мати знову буде просити нас про молитву за мир. По-перше, мир в наших серцях. Бо як немає серця в мирі, то навіть <clears throat> як довкола нас буде мир, не буде війни, але нам від цього не буде легко. Як в серці немає миру, то навіть якщо довкола мене всі люди радісні, щасливі, але я нещасливий, то мені дуже важко. І по-перше, мир в серці.